Хоч вірте, хоч не вірте, а раз на рік зустрічаються три дуже особливі панночки. Горда, холодна зима, ніжна, квітуча весна та рум'яна, весела Масляна. Тиждень гуляють, пісні співають, смачним усіх пригощають. Не вірите? Так самі подивіться.
Ой, засумувала я, ой, засумувала, пригод бажаю, вже речі збираю. О, весна, весна, приходь мене проводжати.
Не можу, я чекаю, коли мене зустрічати будуть.
Приходь, я тебе зустріну, а ти мене проводиш.
Не можна, весна вслід за Масляною іде.
А Масляна де? Масляна!
Ой, не встигаю, все забуваю. Так змісила, наліпила, напекла, наварила, щось забула. Не встигаю. Ой, млинці, млинці, млинці з медом, з маслом, сиром. Ой, не встигну я в цьому році.
Як не встигаєш, а мене проводжати?
Як не встигаєш, а мене зустрічати?
Одна сума її проводжати, інша чекає її зустрічати, а Масляна свято готує, щоб святкувалось добре, гарно, весело та яскраво. Ой. В мене ще млинці з ікрою. Ой, ой, не встигну я, не встигну. Ой.
Замість того, щоб чекати, я буду допомагати.
З радістю допоможу, дуже свята я люблю.
І пішла робота втрьох. Зашкварчало, залунало, запихтіло, заспівало. Здоба, каша та млинці. Не вірите? Так на вулицю виходьте. Зиму проводжати, весну зустрічати, смачну масляну святкувати.